Доброго вечора всім. Так. Пройдуся, покажу, що у нас тут, як тут. Так, з мамутами все добре. Слава Богу, всі живі, здорові, перелинюють потихеньку. Кругом пір'я тільки валяється. Так, тут у нас залишилися тільки цесар хлопчик. Всіх остальних немає. Е, остався хлопчик американа молодший. І, якщо пам'ять не підводить, італі... італійська несучка. Так, цей гусак, що з гускою тут, перелинює потихеньку, гарненький починає бути. Гуска й надалі сидить на яйцях. А ну, як буде вилуп, покажу. Чого всі так розкричалися? Що не так? Так, тут були у нас квочки і качка, яка хотіла сідати на яйця. Ну, нам не, не потрібні вони були. Квочки вже стали не квочками, от квоктали, посадили назад до курок. Качка ще ні, ну, сидить поки окремо. Ну і фазан румунський. Походу він відійде, бо щось у румунців самий старший не злюбив одного хлопця. Да так його заганяв, наклював, що боюся, що йому гаплик буде. Ну, так сильно ззаді поклював. Хоча він гарненький такий. Був гарненький. Ну, поживемо, побачимо, я надіюсь. Що ти? Що, качок стережуєш, да? Так, у нас тут шипуни наші, ці що маленькі, каченятка, вже підросли.
Ці, що такі побільші, ну то по-любому качурі. Вони вже по розміру скоро доженуть качку. Як перелиняють, то напевно і побільше будуть. У нас тут виходить по факту три кольора. Виходить лаванда, срібло і білі вийдуть. Білих вийде всього один качур. Це ось він. Що він повністю і дзьобік білий, і пір'я біла, і лапка біла. Всі інші вони повиходять. Я ж кажу, що це не качки, а рекси, дивно. Підійшов близько, ганяють. Бо остальні вийдуть лаванда і срібло. Ну, зразу видно, що будуть що там, що там і качечки, і качурі. Це не може не радувати. Добренько все. Ростуть, їдять. Їм уже на день ставлю дві таких поїлки більших. Це десятки, якщо здається, десятки. <coughs> Годівничку вже їм ставлю велику. Бо мала так само вже виходить, їм на день її вже не вистачає. З роботи вже як приходимо, то вже там не залишається нічого. А так як вони зараз ростуть, і нам треба, щоб вони добре росли, гарні. Не потрібно, щоб вони були без їжі. Так, тут також по чуть-чуть скор- скорочуємо поголів'я під молоде підростаюче, так сказати. Тут залишаємо тільки качок і чубатих, бородатих, і тих, хто помолож... помолодіжі виходить так. Всіх інших прибираємо, бо в нас там із тих усіх курчат, яких проінкубували, у нас виходить десь в районі сотні курчат, що будемо залишати собі. Ну, зрозуміло, що всю сотню собі не будемо залишати, будемо відфільтровувати їх потихеньку, поближче до осені, щоб вони вже там виходили конкретно такі, як нам потрібно. Слава Богу, є з чого вибрати, є що вибрати.
На додачу ми купили ще куплених яєць там трохи порід. Я їх не пам'ятаю, як вони там називаються, але точно пам'ятаю, що був джерсійський гігант. І ще якихось дві чи три. Одна з них це пухові голошийки. Такі там гарненькі курченятка, що там пізніше вам покажу. Що прям пухові голошиї і чубаті, вони якісь, якісь там така помість цікава, що я навіть не знаю, як їх там склепали. Ну, гарненькі виходять такі прям. Ну, їх небагато, але до осені, якщо щось залишиться, підростуть, то буде добре. Так, у шипуні у нас так само там каченятка ще в брудерах, в інкубаторах ще є. Ми їх молодняком не продаємо взагалі, бо ми їх по-нормальному не можемо вже, напевно, третій рік розвести. То одного року купили. Скільки у нас було? У нас було десь вісімдесят каченяток. Да, вісімдесят. Оце таких білих. Чи, чи лавандових, не пам'ятаю. Здається, білих. І мали таку необережність купити, так сказати, для себе на м'ясо мулардів на базарі. Ну, плюс-мінус розміру купляли так, щоб разом з цими шипунами ходили, гуляли, щоб там не мучитися. Купили до тих вісімдесяти ще штучок двадцять, щоб там до, кру... до круглоти було. І шипуни вони вже були, здається, скільки їм було? Десь неділі по дві, здається, шипунам. Ну, такі вже хорошенькі каченятка. Вже хорошенькі були. І за що того, що ми купили цих мулардів на базарі, у нас за неділю здохло цих вісімдесят каченят шипунів. Всі. Ми просто за неділю відрами їх виносили, викидали, закопували, спалювали. Представляєте, вісімдесят штук. Муларди, звісно, всі остались живі. Ні один не кікнув. Так як і планувалось, вони пішли всі на м'ясо. Ну, юмор в тому, що от кожна із цих качок десь в районі півтори тисячі гривень стоїть, щоб собі його купити. І от представляєте, вісімдесят каченят, навіть якщо ж з тих вісімдесяти штук, нехай ми дотягли б до осені сорок штук. Нехай хоча б сорок штук. Із тих сорока штук хоча б по гривень сімсот вісімсот по тисячі за штуку, дивлячись там від розміру. Це був би нормальний заробіток, а тепер... Так що каченяток будемо продавати тільки аж по осені, вже підрощими.
Я відкрив.
Помічники йдуть. Що це за походняк такий? А? Ну.
Яєць немає?
Я ще не дивився.
Так, не смикай, не смикай.
Так що дивіться, перед тим як купляти щось до свого хазяйства з базарів, особливо якщо воно у вас чимале, два рази подумайте. Воно не біда, коли у вас нічого немає, купив собі одне, тримаєш, да і все одно воно виросте. А коли так якось у мене чи в когось ще й побільше набагато, ти десь в когось купляєш, ну, наприклад, батьківське поголів'я не пропоєне від різних болячок, це дивлячись від породи, там чи кури, качки, гусі. Не пропоєне. Ти заносиш в своє хазяйство таку заразу можеш занести, що дуже будеш потім локті кусати. Так що майте на увазі. Старайтесь не робити таких помилок. Якщо берете, беріть в когось, хто є поблизу, тримає своє, те своє пропоєне, нормально годується, а не випойками три десятка пропойками, а потім воно у вас здохне десятками цілими, і ви думаєте, йома, який я хіровий хазяїн, що воно в мене все здохло. А по факту вам продали уже заражених, які мали вмерти по-любому, а ви потім страждаєте. Так що дуже вибирайте, якщо купляєте. Якщо чисто на м'ясо, то хрен з ним. А якщо під розвод, то будьте обережні. Ти не боїшся, що вони тебе вкусять?
Навіть не з тобою дивитись. Бо я не бачу не.
Там до гуски на гніздо лізе ще одна гуска. Ми вже подушили хер зна скільки яєць, там шість штук осталось.
А то можна
Сьогодні ще одне роздушили.
Роздушили?
робити.
Ну, ця ж сидить, і до неї якась стара з зеленим кольцом лізе рядом сидіть. Не вдарся, будь ласка.
Та тато, я хочу побачити подивитися.
Стара шість яєць.
Я так тобі
Як все мокре гніздо, то я гніздо вичистила.
Тато, возьми, то те з тобою. Я, бо я не можу заїсти.
Ну, то пробуй.
Ой. Воно не получається.